Доброго дня всім. Ви знаєте, я стояла тепер за тою чорною ширмою і спостерігала за презентацією. Я так розумію, що це марафон LASCOS, тому що я теж тут є по запрошенню компанії LASCOS. Але потім я задумалася, що це такий, знаєте, якраз обідній час, якраз максимум людей, і це те потрібне, яке найчастіше використовується нами, яке найчастіше використовується в наших клініках. І часто в моїх презентаціях є багато науки, а сьогодні я просто привідкрию двері, як це відбувається в нашій клініці. Я теж дуже люблю апарати, і в нас і в двох клініках багато апаратів компанії LASCOS стоїть. І я буду з вами ділитися, як саме воно працює, і навіть привідкрию двері, як були перші покупки апаратів. Тому що коли ти в щось інвестуєш, це, знаєте, це починається така історія. Так, хочу купити, тому що казали, що дуже добре. Ті розказували, на конгресі почули. Потім ти взнаєш вартість того апарату і трошечки приостиваєш до того. Після того все-таки хвиля переборює, і ми купляємо той апарат, потім апарат з'являється в клініці. І ми розуміємо, що нема вже тих пацієнтів, які казали, ну коли вже, коли вже ви нас запишете, так? І ми вчимось працювати з тими апаратами, а далі вже приходить реальна практика. Так от, як це виглядає в нашій клініці? Тобто ми комбінуємо, нема на сьогоднішній день якогось класного, єдиного апарату, шприца або препарату. Весь секрет роботи з пацієнтами – це є правильний протокол і правильний підбір роботи в довготривалій перспективі. І коли ми так працюємо з нашими пацієнтами, якщо через рік, через два ви їх запитаєте, а я останнім часом практикую, кажу, от дивіться, ми стільки багато з вами зробили, скажіть мені, от що вам найбільше допомогло або що вам найбільше сподобалось? Відповідь завжди буде, слухайте, я не знаю, що, але оцей комплекс, це от дійсно заходить. І я почну теж з апарату Люмека. Чому це моя абсолютна любов в клініці. І скажу так, коли ми купляли мікроголковий РФ, в нас був перший Морфеус у Львові тоді. І я їхала в Київ, я їхала до різних компаній, і я абсолютно на собі, на животі, на різних ділянках, на обличчі, на підборідді пробувала різні мікроголкові апарати РФ. Я хотіла бачити, як вони працюють. І на той момент вибір зупинився на Морфеусі. І Люмека в той момент, дякуючи Марії Хомич, блискучому тренеру компанії LASCOS, вона мені каже, Дивись, Морфеус Морфеусом, каже, але люмека це має бути. Це таке, як води попити. Це всі пацієнти будуть робити. Звичайно, першим пацієнтом була я, я це все протестувала на собі, і потім я зрозуміла, що люмека – це є абсолютно та процедура, яка буде входити в протокол ваших пацієнтів у 90% випадків. Більше того, як це працює в нашій клініці, в нас є дві люмеки, і спочатку йдуть пацієнти, які є по запису на люмеку, так, на IPL-терапію, а потім ще доктор наступний стоїть під кабінетом, стукає, каже, слухай, дай апарат, мені на 5 хвилин. І в чому крутість цього апарату, що він дійсно їздить по всій клініці, благо є на ньому колесика, всі на ньому працюють, і дерматологи, і косметологи, і, як на мене, вартість цієї процедури абсолютно є занижена по тим результатам, які цей апарат дає. Якщо порівнювати з іншими IPL-методиками, тому що IPL-методика, будемо відверті, це стара методика, і часом, навіть 20 років назад, вона себе десь була скомпрометувала. То тут ми маємо швидкий результат. Вже після одної процедури пацієнти будуть мати ефект біоревіталізації. Більше того, я вам скажу, коли пацієнти приходять в клініку і кажуть, а знаєте, вони ж вже приходять часом зі своїм протоколом, або готуються, або хочуть показати щось із себе, і кажуть, значить так, мені, будь ласка, біоревіталізацію зробіть. Я кажу, яка мета, що ви хочете таку процедуру зробити? І коли ми виясняємо, що це колір шкіри, що це текстура шкіри, що вона хоче, щоб шкіра виглядала пружнішою і так далі, ми розуміємо, що тут ніяка біоревіталізація не покаже тих результатів, які я вам зараз покажу, які робить за одну процедуру люмека. Більше того, пацієнти вже вивчили це слово люмека, вони вже навіть деякі не знають, що таке IPL-терапія, а вони вже добре знають, що таке люмека. Отже, робота з фотоомолодженням – це слово таке дуже узагальнене для нас і не наукове, так, але для наших пацієнтів дуже зрозуміле, тому що в кожного з них от, результат, вони так його і оцінюють, що шкіра омолоджується, бо прибираються судини, прибирається зайва пігментація. Шкіра з такого брудного, сірого, тусклого кольору з розширеними порами повертається в гладеньку, пружну, чистеньку, ніби нанесена тональним кремом. І коли я пояснюю своїм пацієнтам, бо той, що прийшов на біоревіталізацію, переконати на те, що зараз треба буде прикласти насадку, поклацати світлом, і ви будете мати кращий результат, досить важко. Я кажу, ви в тональному кремі зараз так, ну уявіть собі, що вам його не потрібно наносити. Оце ви якраз і маєте оцей ефект апарату Люмеки. Ось пацієнтка з еритемою, і бачите, після одної процедури, як виглядає шкіра.
Наступна пацієнтка – розація, прекрасно працює на розацію, на еритему. Швидкість, для мене дуже важливо це швидкість процедури. Тобто, якщо процедуру треба проводити довго, все, опускаються руки. Тобто ви бачите результати зміни шкіри при розації, при еритемі, зміни якості шкіри, що дуже важливо. Не просто прибираються судини, не просто прибираються пігменти, ми маємо чудову сяючу шкіру. Оце трошки проблема з такими пацієнтами з акне, тому що чудово прибирається запальне акне у пацієнтів на апараті Люмека. І інколи пацієнти цим користуються, не хочуть лікувати, вони знають, що можна прибігти на процедуру, пропрацювати люмекою, і все запальне акне пройшло. Ми говоримо про це, що це треба лікувати, але це важливо мати на увазі. Так? Ось, наприклад, як виглядає пацієнтка, щоб не показувати короткострокові результати, а показувати довгострокові. Через 9 місяців після двох процедур, як виглядає шкіра. Тобто однозначно шкіра через рік буде виглядати краще, ніж до процедур. І завжди, звичайно, перші процедури будуть давати кращий результат, більш вираженіший. Тому що чим гірший стан у пацієнта, тим яскравіший результат ви можете показати. На пігмент, як працює Люмека, ви можете бачити, як очищається шкіра. Якщо правильно підібрати пігмент і працювати з IPL-терапією, то можна дістати блискучі результати. І отеж пацієнтка через 12 місяців тільки на домашньому догляді. Я зараз буду говорити просто про апарати, про свій досвід і їхню комбінацію. І наступна любов – це Морфеус. Так? І це дійсно був апарат, по якому нас знаходили нашу клініку, тому що слава цього апарату біжить попереду нього. І, звичайно, всі пацієнти просять, не всі орієнтуються, не всі розуміють, що це таке, але вони вже знають, що воно дуже добре працює. А ті, хто вже спробували, обов'язково повторюють цю процедуру на наступний рік. Цікавим є, дуже важливим є ось ці голочки, носії енергії. Це є 0,5 мм. Ви задаєте глибину, де ви хочете прогріти і на яку структуру ви хочете вплинути. Це не лекція про Морфеус, але ми пройшли кілька хвиль за роки роботи з цим апаратом, і агресивні методи, і легші методи, і так далі. І нарешті є протоколи, коли ми знаємо, що Морфеусом можна працювати на абсолютно різних типах, знаючи параметри, задаючи, де треба працювати з жировою тканиною, де тільки зі шкірою, де ви можете працювати з ущільненням тканин, з другим підборіддям і так далі. Голки. Ми впливаємо на... Мені дуже це подобається, що можна за один прохід, коли ви зайшли голками в шкіру, можна кілька разів віддати енергію. Це можна віддавати на декількох рівнях. Це швидкість проведення процедури, і це адаптувати можна так процедуру, що під топічною анестезією вона проводитиметься абсолютно комфортно. Ми вибираємо протокол для пацієнта, чи вам треба в понеділок показатись на роботі, чи ви маєте час для реабілітації. Ми абсолютно підбираємо ці параметри. І ширина лінійки насадок, які використовуються в апараті Morpheus, так, це 24 голки, це і 12 голочок навколо очей. Це класна насадка resurfacing, яка ми змінюємо якість шкіри, поверхню шкіри. Це є неізольовані голки, які часто використовуються при постакне, коли ми можемо впливати на розширені пори і коли ми можемо впливати на рубці. Ну і, звичайно, надзвичайно потужна робота з тілом. Це внутрішня поверхня рук, це живіт, це коліна. Тобто ми працюємо на кількох шарах і дуже гарно підтягуємо шкіру. Як воно працює, як воно виглядає. Класна тема дуже Transcutaneous Drug Delivery, коли ми можемо через ці отвори доставляти діючі речовини. Ми це використовуємо в нинішній практиці для чого? Пацієнт хоче чим менше проводити ін'єкції, вони не хочуть переносити біль, вони не хочуть ходити з папулами і так далі. Так от, після проведення процедури Морфеусу, 30 хвилин після процедури є самими ефективними для проникнення діючої речовини. Тому зразу після процедури ми наносимо чи екзосоми, що дуже розповсюджено, будь-які мезотерапевтичні препарати. Навіть та сама транексамова кислота, яку можна нанести і працювати з пігментацією, плазма і ботулінотерапія. Так, часом треба збільшити дозу ботулотоксину, але з червоним обличчям зразу після проведення морфеусу ви можете абсолютно працювати. І воно дає дуже гарні ефекти, абсолютно рівноцінні, ніби ви прокололи ботулотоксин внутрішньодермально. Цю публікацію, я думаю, ви вже бачили, вона зараз летить по теренам Інстаграму про те, що Food and Drug Administration строго б'є в колокола про те, що є дуже багато негативних наслідків після мікроголкового РФу. І навіть деякі, я бачила, пластичні хірурги кажуть, що от бачите, ми вам казали, або там лікарі, які не працюють з мікроголковою терапією, кажуть, це все не можна робити і так далі. Насправді, от бачите, 15 число жовтня цього року, і йде мова про те, що це є медична маніпуляція, це не косметологічна процедура. І ми мусимо говорити про це нашим пацієнтам, тому що коли я інколи бачу, що який лікар, взагалі не лікар, людина, яка просто купила апарат по ціні такій, в якій проводиться в нашій клініці сама процедура, а це коштує весь апарат, то звідти ті всі побічні дії. Так, мікроголковий РФ уже має свою репутацію. І, на жаль, дуже багато непрофесіоналів просто займаються тим, що приводять біду, так? І гарна мікроголкова процедура, гарний результат – це коли кваліфікований лікар і якісний апарат.
Ось такі результати ви можете бачити в чоловіка. Ви бачите, як впливає на брили, ви бачите, як міняється якість і колір шкіри. Морфеус – це теж і про колір шкіри. Бачите, 24 голки з екзосомами – це є одна процедура. Ви бачите зміни в якості шкіри, ви бачите зміни в об'ємах, в рельєфах і в світловідбиванні. Ви бачите роботу з рубцями, як чудово працює з рубцями. До речі, є публікації там, де мікроголковий РФ прирівнюється до лазерної шліфовки по своїй ефективності, а комбінація працює ще краще. Стрії, так, і врахуйте це, будь ласка. Я думаю, що хто працює з мікроголковим, могли мати такі ефекти, алергічні реакції на золото. Ось так виглядає. Пацієнтка папули мала 3 місяці, тому добре збираємо анамнез, таке може траплятися. Так, я переходжу до наступного апарату. Це Candela. Це Candela VBeam Perfecta. Це є судинний лазер. Це просто неймовірна машина. І ми довго не могли її розкусити, ми довго думали, що це тільки для гемангіом у діток, для судинних мальформацій і так далі. І нам зараз аж відкрились очі і ті широти, наскільки цей апарат широко використовується в нашій практиці, тому що з судинами і з якістю шкіри цей апарат працює просто блискуче. Так, це не світло, як люмека, це є лазер, це є дуже потужна машина. І нова технологія – це та, яка не дає пурпури, тобто ми вже можемо працювати без синяка, але з кращими ефектами. І от ви можете тут бачити пацієнта, в якого була проведена пробна зона на носі. Якщо бачите ось це зображення, половинка біла лінія. Оце проведено як з білою лінією, тобто там, де проведена була кандела, як буде реагувати в пацієнта, ось воно, як буде реагувати в пацієнта шкіра, і ось ви бачите результати, які є, тобто там, де не справляються інші IPL-терапії, інші лазери, то кандела – це така важка артилерія, яка точно буде тут гарно справлятися, і часом от з такими дуже важкими ситуаціями, тут робота нашого лікаря, він дерматохірург, він легко не працює. Тому в пацієнтки нехай була важка реабілітація, така серйозна, добре, але ми дерматологи, ми вміємо з цим справлятися, коли можна досягнути ось такого результату за одну процедуру. Такого ви не досягнете на жодному апараті. І як працює з судинними мальформаціями робота, з судинами на ногах, до речі, там, де IPL-терапія не буде працювати, з рубцями, ви бачите, як зникає просто на очах. Ну і моя така, як то кажуть зараз, любов любовна.
QuantifiCare, ви тільки що про нього чули. А взагалі оцінити ми можемо тільки те, що ми можемо поміряти. Це не перший апарат аналізу шкіри і фотографування в нашій клініці. Це третя система. На двох перших я помилилася була. Так, це була витрата грошей, і зараз я вам про це кажу. І знаєте, що саме основне в цій системі? Тому що я вже працювала і я вже набила шишки. Я вже знаю, що важко було з тими апаратами. Багато зараз є апаратів. Засунув голову, сфотографував, переніс в комп'ютер, підключив і так далі. Це швидкість. Згадайте, коли ви працюєте з пацієнтом, скільки у вас часу є на фотографування? Чому в нас нема до після? Десь був телефон, вона була з макіяжем, треба було поставити, виставити світло і так далі і тому подібне. Для того, щоб зробити фотографію на цьому апараті, вам потрібно 15 секунд. І ви 100% їх будете мати. Коли ви навчились з ним працювати, а для мене швидкість – це мега важливо. Тобто, якщо це буде займати більше однієї хвилини, я просто цього робити не буду. Тому в нас в клініці цей апарат теж бігає між кабінетами, бездротово скидуються фотографії в комп'ютер, вам не треба ні до чого підключати, вам не треба нічого встановлювати і щось міняти. Вам абсолютно все одно, чи ви сфотографуєте того пацієнта в коридорі, чи в туалеті, чи в кабінеті, і навіть якщо на нього буде світити сонце, фотографії всі будуть однакові. Для мене з швидкістю роботи це є мега цінно. І саме основне, в бонус, крім тої швидкості, ви отримуєте дуже багато характеристик, які ви можете з пацієнтом обговорити. Ви можете все показати, все доказати, тому що, будемо відверті, інколи пацієнти, в залежності від того, з якої ноги вона встала, вона може не бачити результату. Сьогодні цю пацієнтку я буду показувати ввечері і її ін'єкційний шлях. Ось дивіться, пацієнтка, якої можна прирівняти якість шкіри після багатьох процедур біоревіталізації. Ми дивимося, як змінюється якість шкіри на люмеці і як ми можемо це порівняти, коли зблизити, показати у всіх об'ємах, показати у всіх кольорах, пропорціях, поміряти всі розміри, зробити симуляцію, наприклад, збільшених губ, збільшених вилиць, як це буде підходити для пацієнта. Так, ще одна пацієнтка, це теж я показую їм, як після одної процедури виглядає шкіра після люмеки, як працює з еритемою. Якщо вам пацієнтка каже, ну слухайте, я щось не дуже побачила результату після цього, ми переключаємо такого пацієнта на судинний режим, і тут вже не посперечаєшся, є там результат чи немає. Він є очевидним для пацієнта. Теж пацієнт, в якому була комбінація перфекти, VBeam перфекти кандели і люмеки. І, до речі, зараз по новим протоколам спочатку ми проводимо канделу, а після того ми проводимо процедуру люмеки. І ви можете бачити, який чудовий результат у такого важкого пацієнта, який оце ліс дерев на своїх щоках носив останні 30 років.
Так? І пацієнти, особливо ін'єкційні, це дуже важливо їм показувати, тому що з одного боку ми колемо так, щоб цього не було видно, але було видно результат. Те, що це не видно, ми це можемо показати в людях, а те, що видно результат, ми можемо тільки там показати, де це можна оцінити. Я вам дякую за увагу.